Вітаю на уроці математики. Пограємо, усно полічимо, яке число закодовано. Яке число закодовано? 807 дорівнює 800 додати 7. 286 дорівнює 200 додати 80 додати 6. 899 дорівнює 800 додати 90 додати 9. 856 дорівнює 800 додати 50 додати 6. Відкриваємо наші зошити, записуємо 17 лютого класна робота і каліграфічна хвилинка утвори усі три цифрові числа з цифрами 4, 5, 6. Відповіді запиши каліграфічно. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Сторіночка 40 нашого підручника, завдання 213. Зменш на 6 кожне число усно. 14 відняти 6 – 8, 44 відняти 6 – 38, 144 відняти 6 – 138, 444 відняти 6 – 438, 744 відняти 6 – 738. Погляньте на завдання 214. Сьогодні ми з вами будемо письмово віднімати, але це буде не просто віднімання, тому слухайте дуже уважно. Якщо за письмового віднімання від розряду одиниць зменшуваного не можна відняти одиниці від'ємника. Тобто, дивимося, у нас є число 354 і відняти 138. Одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями, починаємо з одиниць. Але ми від 4 одиниць не можемо відняти 8. Для цього ми запозичуємо у п'ятірки один десяток. Робимо позначку над стовпчиком, ось таку крапочку, і додаємо цей десяток до четвірки. Тобто у нас буде вже не 4, а 14. 14 відняти 8 – це буде 6. Я записала відповідь. Далі я йду до десятків. Я знаю, що в мене тут уже не 5 десятків, а 4. По 1 я віддала сюди. І тепер 4 відняти 3 – це буде 1, записала, і 3 сотні відняти 1 сотню буде 2. Тобто буде 216. Віднімаємо одиниці. Від 4 одиниць не можна відняти 8, тому беремо десяток у десятків зменшуваного. Ставимо крапочку і додаю усно 10 одиниць до числа одиниць зменшуваного. Дістаю 14. Це тільки що я вам розповіла. Віднімаю десятки, віднімаю сотні.
Наступне. 376 відняти 27. Віднімаю одиниці. Від 6 одиниць не можна відняти 7. Беру один десяток у десятків зменшуваного, ставлю крапку над цифрою десятків і додаю усно 10 одиниць до числа одиниць зменшуваного. Дістаю 16. 16 відняти 7 – це буде 9, записую цифру 9 у розряд одиниць. Далі віднімаю десятки. Десятків стало 6. 6 відняти 2 – 4, записую 4. І у від'ємнику розряд сотень відсутній, тому 3 сотні від'ємника записуємо під сотнями. Завдання 215 усно. 719 відняти 527. Віднімаю одиниці. Від 9 одиниць віднімаю 7. Буде 2 одиниці, записую 2 одиниці. Віднімаю десятки. Від десятків, від одного десятка ми не можемо відняти 2, тому я запозичу сотню, і в мене тут буде тепер знову ж таки, тобто я запозичу 10, одну сотню або 10 десятків. Тому в мене тут теж виходить 11. 11 відняти 2 – це буде 9. І далі у нас сотні, сотень у нас залишилось 6. 6 відняти 5 – це 1. Далі дивимось, 350 відняти 235. Від нуля ми не можемо відняти 5, тому ми запозичуємо десяток, і тут тепер буде 10. 10 відняти 5 – це 5, тут вже буде не 5, а 4. 4 відняти 3 – 1, і 3 відняти 2 – 1. Наступне завдання номер 216. Запишіть, будь ласка, вирази 216, виконайте вирази самостійно, письмово обчисліть, а потім перевірте.
Номер 217. Виконай додавання, перевір за допомогою віднімання. Знову ж таки, виконуємо додавання самостійно, і потім перевіряємо, і за допомогою віднімання перевіряємо. І так, завдання 218. Додай три послідовні числа 197, 198, 199. Послідовно додаємо 7 додати 8 додати 9. Це буде 7 додати 8. Це буде 15, і 15 додати 9 це буде 24. Значить, ми 4 записуємо, а 2 запам'ятовуємо. 9 додати 9 і додати 9 і плюс 2. Це буде 27, 29 знову. 9 записали, 2 запам'ятали і 5. Отже, 594. Наступне завдання – розв'яжи рівняння. Запишіть завдання або рівняння 219. Розв'яжи рівняння, обчислення в стовпчик виконай поряд. Для того, щоб нам знайти х, треба від суми відняти відомий доданок. Відняли, записали перевірку. Постав відео на паузу, запиши. Наступне рівняння х відняти 442 дорівнює 366. Для того, щоб знайти х, треба 442 додати 366. Порахували, записали, перевірка. Постав відео на паузу, запиши. 413 відняти х дорівнює 208, х дорівнює 413 відняти 208. Виконали віднімання, записали відповідь і перевірку. Постав відео на паузу, виконай завдання. Задача 220. Автомобіль, їдучи з міста в село, подолав відстань завдовжки 184 км. Назад він поїхав іншою дорогою, яка на 45 км коротша. Яку відстань подолав автомобіль, рухаючись із міста в село і назад? Отже, для початку нам треба знайти, яка дорога довжиною з села в місто, адже вона на 45 км коротша. Значить, ми будемо що робити? Віднімати. Отже, 181 дія задача. Ми віднімаємо. Виходить, що 139 км довжина другої дороги. Як нам дізнатися, скільки він всього проїхав туди і назад? Якщо туди 184, а назад 139. Додати. Додаємо.
Отже, всього подолав 323 кілометри. Ваше домашнє завдання: на сторіночці 42 у підручнику розв'язати задачу 221 і знайти значення виразів номер 222. Дякую за урок. Дайте відповідь на запитання усно. Дякую, побачимось.